Настроєно на мене як на Янчука.
Та ні, я думала, що ви зламали.
Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання. Хай спочивають з миром. Павло Іванович, порядок денний. Читайте.
Шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні, двадцять третього вересня, ми проведемо засідання земельної комісії. На даний час у земельну комісію входить шість депутатів. Присутні з них чотири, що дає нам можливість проводити сесію і приймати рекомендаційні рішення. Крім того, на нашому засіданні сьогодні присутні старости сіл Волосів, Федьків, Цуцилів. З, з документами, яких підготовляла наша земельна комісія, ознайомить нас Леся Романівна, і будемо проводити обговорення та приймати рекомендаційні рішення. Будь ласка,
Будемо відповідно до порядку денного розглядати питання. Перше питання, яке подавалось вам до роз... на електронну пошту, надання дозволу на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Переріслянської сільської ради. Значить, комплексний план просторового розвитку розроб... має розробити кожна громада на вимогу закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів. Так, згідно вимог цього закону, з двадцять п'ятого року всі управлінські рішення по землі, по архітектурі повинні бути, повинні бути враховані, е, повинні бути зроблені, враховуючи комплексний план просторового розвитку.
проект рішення до цього.
На даний час ми тільки надаємо дозвіл на розроблення комплексного плану. Буде створена робоча група, буде створена робоча група, е, відповідно до положення, які є додатком до цього рішення.
Так.
Коротко, що таке комплексний е, план просторового розвитку? Це є поновлення всієї містобудівної документації, е, містобудівний кадастр, земельний кадастр, підготовчі роботи дуже великий об'єм, починаючи з розроблення нових детальних планів території. Проект рішення вам надсилався, прошу, чи якісь зауваження?
Так, шановні депутати, я думаю, що це питання часу. Ми мусимо йти в ногу з часом. Пропоную проголосувати, рекомендувати нашій сесії прийняти дане рішення. Хто за те, щоб рекомен... Хто за те, щоб дане рішення прийняти, прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Надання дозволу на розроблення детального плану території окремої, окремої земельної ділянки. По Волосову за межами населених пунктів право оренди на сім земельних ділянок.
Виграло товариство «Зміст ферма». Е, Вони у них зараз в оренді для товарного С Г виробництва. Вони просять дати дозвіл на розроблення детального плану, так як планують будувати в майбутньому там споруди сільськогосподарського призначення, які їм необхідні для того, щоб вирощувати продукцію, зберігати і, можливо, в майбутньому навіть переробляти. Відповідно до закону про стимулювання розвитку сільського господарства, який пояснює, що товарне – це е, біологічні процеси з вирощування в сирому та переробленому вигляді, використання на, нехарч...
Да.
на харчові та нехарчові цілі. Таким чином, поняття сільськогосподарське виробництво включає не тільки вирощування, але й весь цикл виробництва. Тому сільгосппідприємства, яким виділено землі С Г призначення для ведення товарного, можуть будувати на цих землях об'єкти е, нерухомості та інші споруди сільськогосподарського виключно призначення та допоміжні споруди за умови, що такі об'єкти будуть використовуватися у виробництві тої С Г продукції, яку вони виробляють.
Леся Романівна, я думаю, шановні члени комісії, ви розумієте, про що йде мова.
Повністю є, є категорії по Д Б Н, які можна.
Леся. Ви розумієте прекрасно, що це є нові робочі місця, що це є надходження у наш бюджет. Землі ми їм вже надали, вони на аукціоні їх виграли. Зараз хочуть проводити подальшу свою діяльність. Прошу підтримати дане питання. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Дякую. Рішення прийнято.
Звернулися до нас з клопотанням ДЗОВ Тарновицький кар'єр Карпати. Просить дати дозвіл на об'єднання земельних ділянок, на розро... дозвіл на розроблення технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок.
Не витягай, не витягай.
Пакет документів поданий, вони мають ці дві земельні ділянки в оренді і планують здійснити викуп, так як на цих земельних ділянках є належне їм майно.
Пропонуємо.
Шановні члени комісії, вислухавши думку попередню, ми пропону... я пропоную, як голова комісії, дане питання винести на, на, на розгляд сесії, але будемо підтримувати, щоб дане питання було винесено на сесію після детального обговорення всіх можливих нюансів, щоб не виникало потім питань до депутатів села Фітьків. Дане питання ми голосувати не будемо, виносимо на розгляд сесії, але на сесії я попрошу вас, як членів комісії, підтримати мою пропозицію. Винести дане питання на розгляд сесії після детального обговорення. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Все, дякую.
На попередній сесії е, ми надали дозвіл на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в урочищі ліс, село Волосів. Це між земельними ділянками, які вже були виставлені на аукціон. Документація розроблена. Я, е, документацію треба затвердити, і дана земельна ділянка виставляється на аукціон на торги. Продаж права оренди даної земельної ділянки.
Скільки там е, сотих?
Не цілий гектар.
нуль дев'яносто два сорок сім.
Так. Так.
Ми затверджуємо технічку, виставляємо на аукціон, затверджуємо умови аукціону.
Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Затвердження технічної документації.
Так, чотири за, дякую, рішення прийнято.
Е, Релігійна громада У Г К Ц церкви Різдва Івана Хрестителя, село Перерісль, розробила проект землеустрою, просить його затвердити і надати їм постійне користування. Це відповідно до статті дев'яносто другої Земельного кодексу вони мають мати право в постійному користуванні, так як вони є релігійними організаціями.
Нащо це? Шановні члени комісії, шановні присутні, я думаю, що тут питань не може виникати.
Затвердження документації землі.
Слава Богу, церква побудована. Міжконфесійний конфлікт тут був давно вже погашений, а люди роблять документацію.
Інвентаризації.
Заперечення, я думаю, що не буде ні у кого. Хто за, прошу голосувати. Чотири за, дякую, рішення прийнято.
Юрчелюк Іван Володимирович, Кравченко Аліна Михайлівна мають у нас в оренді в Перерослі дві земельних ділянки тридцять шість тридцять два і нуль шістнадцять вісімдесят вісім. Вони їх орендують і мають на цих земельних ділянках своє майно. Коли сокодавочний цех і там хлібопекарню. Вони там, на даний час вони хочуть розробити звіти про експертну і викупити дані земельні ділянки, так як на цих ділянках є наявне, як я вже казала, майно. Ми надаємо дозвіл на розроблення звітів про експертну оцінку по двох земельних ділянках.
Ось,
Юрчелюк Іван Володимирович, Кравченко Аліна Михайлівна. Ми такі рішення вже приймали неодноразово.
шановні члени комісії, оскільки нема тут ніяких запитань, нема ніякої конфліктної ситуації, люди роблять документацію. Прошу підтримати. Хто за? Чотири за, дякую.
На попередній сесії ми також надавали дозвіл на розроблення документ, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою будівництва підстанції. Це ми давали в лютому цього року. Підстанції за межами населеного пункту села Волосів, біля земельних ділянок, е, в кінці там Волосів, нема старости.
Ми в курсі.
Так.
Депутати в курсі, голова в курсі.
Так, забула, яка то вулиця. Так. Значить, е, ми затверджуємо проект, документації є витяг, є проект, кадастровий номер земельної ділянки присвоєно, затвердження проекту землеустрою і оформлення права комунальної власності на дану земельну ділянку. Дана підстанція буде збудована з метою підсилення тої електромережі, яка є на даний час там.
Так. Шановні депутати, шановні присутні. Зрозумійте, ми надали дозвіл на виготовлення документації на будівництво господарських споруд. Господарські споруди ніякі, ви самі розумієте, не можуть зараз існувати без електри... електроенергії.
І селу треба цієї, бо там...
Значить, я, оскільки не може інакше бути, я прошу підтримати, дати дозвіл на розробку. Хто за, прошу голосувати. Чотири за, дякую.
Та їх коли де їм там дати?
М?
Та, ну, коротше, зажу.
Там десь. Так, Сажучу.
Так, це, це останнє.
І що там ще?
Так, е-
Чи знайшли місце, але
далі йдуть у нас громадяни. Е, рішення, е, я вам надсилала два, про надання дозволу на розроблення документації землеустрою, відновлення меж з метою оформлення земельних ділянок для товарного ес те ве виробництва. Люди мають сертифікати на земельні частки пай і хочуть реалізувати своє право, виділені в натурі земельні ділянки і оформити право власності відповідно до закону.
Леся Романівна, зачитайте, будь ласка, прізвища і населений пункт.
Дудчак, Дудчак Олександра Васильівна, Дзюбка чи Дзюбко Марія Олексіївна Цуцилів.
Цуцилів.
Два надання дозволу на розроблення технічних документацій.
шановний голова.
Дудчаки.
Дочек Леся Васильівна.
Олександра Васильівна, Дзюбко Марія Олексіївна.
Угу.
Шановні члени комісії, прошу підтримати.
Що там?
Та люди давно паї мають, оформляють.
Що? Є голова, представник.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступні е, три заяви. Котик, верніше дві, Стефанюк. Ці вже люди такі документації розробили і зараз їх затверджують і виділяють частки паїв в натурі.
Ми надавали дозвіл на розроблення, там треба зараз затвердити.
Це є Гаврилівка.
Прошу підтримати. Хто за? Чотири за, дякую.
Ну і наступне е, справи зачитувати, не зачитувати.
Зачитай, будь ласка, щоб ми знали, щоб члени комісії знали.
Тут є дев'ятнадцять чоловік.
Зачитай і прізвище і населений пункт.
Тоді мені, тоді мені треба переходити до свого.
Прізвище і населений пункт.
Зараз, хвилиночку.
Леся Романівна, ну у тебе ж є у рішенні ціла таблиця.
У мене є, але в мене не, не всі є.
От з тої таблиці зачитай.
Там додавалося
Не всі
А, добавили?
що.
є, тому що доносили люди протягом цього тижня.
Я, все, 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 я зрозумів, я зрозумів, добре.
Так. Значить, згідно про, е, то, що вам надсилалося, так. Е, Даник Оксана Волосів, Якубчик Наталія Волосів, Фарбатюк Марія Дмитрівна Волосів, Сем'янів Гавр... Ганна Іванівна, село Гаврилівка, Прикарпатська п'ять, вже буду читати з вулиця. Арсенюк Михайло Васильович, Перерісль, Молодіжна п'ятдесят один. Угринчук Василь Богданович, Перерісль, Лісова чотири. Бойчук Христина, Перерісль, Андріївна, вулиця Молодіжна, тридцять сім. Е, так, Бурделюк Оксана Васильівна, Перерісль, Українки двадцять два. Сабій Марія Васильівна, Перерісль, Богдан двадцять. Гавкалюк Галина Іванівна, е, Гаврилівка, Українська сімдесят два. Глинчик Іван Васильович, село Гаврилівка, Небесної Сотні сто шістдесят сім. Гринчик Руслан Іванович, село Гаврилівка, вулиця Українська, п'ятдесят сім. Щербан Іван Васильович, село Цуцилів, Польова, чотири. Яценко Галина Вікторівна, село Гаврилівка, вулиця Довбуша, шістдесят два. Береляк Наталія Петрівна, село Волосів, вулиця Лесі Українки, дев'ять. Ошур Тетяна Васильівна, Волосів, Франка, тридцять три. Бенеш Євстахій Станіславович, Федьків, Січових Стрільців, вісімдесят чотири. Бенеш Надія Васильівна, село Федьків, Січових Стрільців, вісімдесят два. Це вам список по іменам я друкую, але я його... Андріїв Світлана Наумівна, село Волосів, Січових Стрільців, п'ятдесят два. Лесюк Галина Дмитрівна, село Волосів, Мазепи, чотирнадцять. Чумак Володимир Миколаївич, Волосів, Січових Стрільців, дев'ять. Концова Ольга Григорівна, село Волосів, Незалежності, три.
Григорій.
Гарбар Марія Іванівна, село Волосів, Франка, тринадцять. Томашевська Любов Петрівна, Волосів, Грушевського, дев'яносто три. Багалюк Марія Ярославівна, село Волосів, вулиця Грушевського, тридцять п'ять. Гусля Богдан Йосипович, Перерісль, Павлівська, сімнадцять. Тріщук Тетяна е, і Тріщук Євдокія йде в спільну сумісну власність Волосів п'ятдесят п'ять, тому що в них майно по одній другій. Так, Насімчук Мирослава Романівна, Федьків, Заріка, двадцять три. І далі е, Ерстенюк Ірина Ярославівна наша, Малецька Романа Ярославівна, в них також майно по заповіту пішло на двох, і тому буде спільна сумісна. Село Перерісль, Січових Стрільців, дев'ять. Плюс Остапюк Любов Дмитрівна, Лесі Українки, одинадцять, Волосин. Е, Бенеш Ольга Васильівна, Павликевич, чотирнадцять, Федьків. Е, Лютак Петро Федорович, е, Шевченка, двадцять один А, Гаврилівка. Е, Так, е, Лютак Петро Федорович, е, Луги, Гаврилівка. Так. Технічна документація українська, та, сорок два, село Гаврилівка, Гуменюк Іванна Петрівна. Максимюк Василь Васильович, Павлівська, п'ятдесят три, Перелісок. Ці справи додавалися, їх не було. Люди доносили протягом тижня. По громадянах все.
Це по громадянам.
Шановні члени комісії, прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Дякую. Що по сьогоднішньому порядку денному?
Так, ми ще зараз допишемо.
Всі питання. Ні, на протокол, само собою.
Відповідно до порядку денного ми все розглянули. Плюс е, громадяни е, ці відповідно нові додалися і е, одне питання по е, виставленню на аукціон земельної ділянки в урочищі ліс.
Так. Ясно. Добре. Зараз прийде.
То може закрити.
Так, члени комісії, шановні присутні, дякую. Всього доброго. Дякую.